Друзі, всіх вітаю. Одразу хотіла б подякувати всім неймовірним людям, всім неймовірним українцям, українцям не тільки, які зараз перебувають в Україні, а в усіх куточках нашої держави, а й ті українці і просто люди, які перебувають за кордоном, небайдужих людей, які долучилися до термінової допомоги біді, яка спіткала наш Херсон, Херсонську область. За ваше велике серце, за вашу допомогу, за вашу готовність допомагати будь-яку хвилину, збирати, возити, привозити, шукати гроші, все, що потрібно для рятування людей. Дуже всім велика подяка. Хочу сказати важливу дуже річ. Ми щойно вночі повернулися з Херсону, перебували там декілька днів, навіть не декілька, а більше, і побачили ситуацію зсередини. Шановні волонтери, шановні люди, не їдьте просто на обум, не їдьте куди-небудь. Черги на нових поштах просто неймовірні. Нові пошти не справляються. Ті потреби, які були потрібні чотири дні назад, зараз потреб в цьому немає. Немає потреб зараз в резинових човнах, немає. Їх дуже багато. Я думаю, що човнів завезли стільки, скільки взагалі людей зараз там треба евакуювати, але багато людей не хоче евакуватися, вони знаходяться в своїх багатоповерхівках з будинків приватних людей евакуювали, там їх немає, ну майже немає. Ось, але є тільки ті, хто взагалі на відріз відмовився переїжджати на берегову лінію. В багатоповерхівках є багато людей, але вони всі знаходяться зверху. Весь час, цілодобово наші рятувальники підвозять їм їжу, питну воду, ліки, все необхідне. Багато людей залишається в окупованих територіях. Там затоплені Олешки, ви знаєте ту катастрофу, що зараз відбувається в Олешках. Там дуже багато людей. Рятувальники роблять все можливе, щоб якимось чином під обстрілами, постійними обстрілами рятувати і вивозити людей. Але це дуже-дуже-дуже складно. Потреби в питній воді в Херсоні немає. Херсон забезпечений водою. Тонни води прийшли в Херсон. Київводоканал підтримав Херсон водоканал і надав все можливе, все потрібне і для очищення води, і помпи, і все решта. Тому зараз нагальної потреби в питній воді немає. Немає потреби в резинових човнах і навіть звичайних вже човнах. Так, багато дуже прийшло човнів разом з моторами, а багато човнів прийшло, прийшло з П В Х резинових, які без двигунів. Двигуни завжди в нагоді, їх можна передавати, а човни не передавайте. Забезпечений Херсон човнами. В чому є потреба?
Дивно, але вони трошки інші, ніж такі, як думають там люди. Ліки, звісно, що ліки – це розходний матеріал, і ліки потрібні завжди. Продукти харчування будуть завжди в нагоді, тому що крім затопленого Херсону, Херсонської області і інших сел, які підтоплені, там весь час ідуть обстріли, і до деяких сел взагалі неможливо там доїхати. Тому якщо не потрібна їжа в одних регіонах, вона потрібна в інших. Тому продукти швидкого приготування завжди є в нагоді. В деяких селах до сих пір, до сих пір немає газу, немає світла. Тому потрібні газові плити, які, на яких можуть люди готувати якусь їжу. Є так само проблема навіть в дровах. У них немає дров, на чому топити, на чому варити їжу. Потрібні повербанки, потужні повербанки, щоб люди могли мати зв'язок з береговою лінією, могли якось хоч підзарядити свої мобільні телефони. Потрібні об'ємні, потужні підзарядні станції, потрібні помпи для відкачки брудної води, потрібні гіпсофлори, по-моєму, так вони називаються, я в цьому не дуже розуміюся, але вони потрібні дуже. Потрібен так званий садовий інвентар, совкові лопати, граблі, жорсткі щітки. Дуже багато буде потрібно просто звичайних мішків для сміття, тому що сміття стільки, що я не знаю, скільки ми будемо вигрібати той бруд, що залишиться після того, як піде вода. В цьому є потреба завжди. Плівка, якою люди закривають вікна, які закривають дахи. Людям завезли генератори, потрібен дизель, потрібен бензин в баклажках, в каністрах, будь-в чому. Дуже багато рятують собак, потрібні великі клітки переносні, переважно для великих собак. Для котів маленькі переноски не потрібні, тому що коти втікають, вони, в принципі, лазять і по деревах, і знаходять собі якихось мишей, щось їдять. Корм потрібен для собак дуже великої кількості. Рятувальникам потрібні забродні комбінезони, високі резинові чоботи, потрібні налобні ліхтарики. Якщо ви везете продукти харчування, то, будь ласка, зв'язуйтеся зі старостатами. Військові адміністрації фізично не можуть справитися з усім потоком волонтерів, і наші з вами добрі справи інколи перетворюються на повний хаос. Тому, будь ласочка, всім, хто везе допомогу, всім небайдужим, знаходьте контакти, пишіть нам, дзвоніть, зв'язуйтеся напряму, щоб тільки координація була чітка, не створюємо хаос, дуже вас просимо.